Серце віддавати дітям. Серце вчителя безкрає.
Як би він його не крає.
Тому гідний вчитель шани.
Так любові і пошани.
За роботу непросту.
І за те, що я росту.
Хай же вистачить терпіння.
Завжди розумні, добрі та чутливі.
Такі начитані все на світі знають. І терпеливо, мудро нас навчають.
У день Всесвітнього вчителя.
Хай сила ваша буде нездолана. Хай любить, опасає дуже діти. Дарують вам усмішки і квіти. Нехай колеги люблять і цінують.
Художники портрети намалюють. А композитори пісні про вас складають.
І співаки вам пісню заспівають.
Бажаємо вам міцного здоров'я.
Добробуту та затишку в сім'ї.
Та також миру для України та всього світу.
Ковідом вас не зупинити, війною вас не подолати.
У Google Meet урок проведете на ура, бо для вас перешкод ніяких нема.
Днем вчителя вас ми раді привітати.
Від щирого серця хочемо вам побажати миру, щастя, добра, радості та здоров'я.
Дай вам Боже жити кожен день з любов'ю. Дай Боже натхнення та нових ідей.
Та зростити з діточок достойних людей.
Досить читає ніяку суплас.
Хай в житті вам все легко вдається.